Ви знаєте, я хочу сказати, що, на мою думку, тут справа не в моїй скромній персоні. Те, що мене там можуть скомпрометувати, намагаються це зробити, робили різними шляхами все моє професійне життя. І коли я працював в Росії, і тут. Це для мене не новина, я до цього завжди готовий, тому що це частина цієї професії. І, до речі, маю вам сказати, що це роблять практично ті ж самі люди, які займалися там боротьбою зі мною 10 років тому під час Майдану. На 11 років тому під час Майдану. Так що тактика одна і та ж сама. Пошук компрометуючих матеріалів, висмикування ситуації з контексту, фейкові якісь повідомлення. Але ж насправді справа не в мені. Справа в необхідності вкласти в голови людей певні наративи. І я це бачу по коментарях. Ну, звичайних, я маю людей, яких я не знаю. І які не стільки там адресуються мені, скільки взагалі і власним поглядом на те, що відбувається. Або це російський наратив, який розповсюджується, щоб ці люди його бачили. Ідея в тому, що вам не потрібно захищати цю країну. Оце країна так еліти, яка не хоче воювати. У цієї еліти все є, що вона тут заробила і вкрала, вона вся корумпована. А ви, бідні маленькі люди, за що ви воюєте і за що ви гинете? Як мені написав один з користувачів, який засуджував ці мої слова, не те, що я там сказав, що не мають воювати діти депутатів. Я цього, як ви розумієте, не казав. Я казав, що воювати мають всі, всі мають бути поруч у цій війні. Але він говорить, слухайте, я буду газозварювальником навіть і коли не буде України. А вони втратять величезні гроші і кошти, хай вони її захищають. Пише інша жінка. Я не розумію, чому ви вважаєте, що ми маємо захищати цю країну. Хай захищають ті, хто на ній нажився. Я кажу, але що ж ви будете робити, якщо України не стане? Поїдемо звідси. Світ великий, можна і без України прожити. Я спеціально готую своїх дітей, що тут робити нема чого, що вони мають отримувати спеціальності, які їм дадуть можливість знайти собі роботу поза Україною, так що немає ніяких проблем. І це наратив, який якраз пропонується і якраз підтримується російськими пропагандистами і тими в українському етері, хто їм прислуговує. Нема чого є це все захищати, це просто корупційна баланда. І все. Прийде Росія, буде інші прапори, будемо жити, як жили. Ну, може, вони теж корумповані, але ж тоді ми виживемо принаймні. Це абсолютно чітка, просто на прикладі цієї історії, на прикладі специфікації, підготовка українців і українського народу до капітуляції. Просто вдалося знайти цей контекст, який і так весь час існує. Не треба пручатися, Росія сильніша. І найголовніше, вам нема що захищати тут.
Тому що це просто територія корупції. І ці корупціонери, судді, депутати, ті, кого ці люди називають аристократами, вони і мають це захищати. Коли я людям кажу, слухайте, ви ж в 2019 році проголосували за людей поза політикою. Головна принада президента, депутатів було в тому, що вони поза політикою. То чому ж ці люди раптом стали непростими, а ви стали простими? Кого ви обираєте? Депутатів чи панів? І я зрозумів, що знову-таки експлуатується свідомість частини суспільства. Що ця частина суспільства обирає не чиновників, які просто мають служити суспільству, а панів, які мають гречку роздавати, які мають все забезпечувати і які мають, якщо що, захищати країну. Якщо я його обрав, хай він все робить, а я посиджу. Не захистить, прийде новий пан. Бо має він роздавати гречку і вирішувати мої проблеми. Ось цією, я б сказав, ще залишковою совковою і імперською свідомістю росіяни працюють. Вони будуть з цим працювати дуже активно. І далі. Тому що в цьому суть всієї цієї історії. Що коли я людям кажу ні, я абсолютно не говорив, послухайте, люди, я не говорив, що одні мають воювати, а інші не мають воювати. Воювати мають всі, і син депутата, і син газозварювальника в одному окопі. Немає в цій країні ніякої еліти і ніколи не було. Еліта вся була знищена під час жовтневого перевороту і подальших подій. Ми всі діти переможців у громадянській війні, які знищили всю еліту і аристократію. Наші прадіди і прабабусі знищили і спалили все, що було привільованого. Не треба вигадувати. То що я чую? Що я не правий не в тому, що я сказав, що не мають воювати ось ці діти депутатів. Я не правий в тому, що я посилаю на війну так званий простий народ. От в чому ідея. І це і є російський наратив на найближчі місяці і роки. Переконати українців, що їм тут нема чого втрачати. До речі, я хочу вам нагадати, Андрію, що нічого нового в цьому немає. Путін нічого нового ніколи не вигадує. Це та сама пропаганда, яка працювала з 1917 по 1920 рік на українській землі.
Угу.
Мужики, навіщо ви захищаєте панів і буржуїнів?
Так.
Яка вам різниця, якою мовою вони розмовляють? Вони ж володіють вашою землею, вони вас експлуатують. Чого ви йдете до армії Скоропадського, до армії Петлюри? Ми всі брати, вам нема за що гинути.
Повертайтеся до своїх селищ, повертайтеся до своїх верстатів, не треба вам ні в чому цьому брати участь. І треба сказати, що ця більшовицька пропаганда дуже талановита. Там люди цим займалися, яким Соловйову, Дмитро Кисельову і прочі гоп-компанії ще вчитися і вчитися. Там був Троцький, там був Радик, там був Раковський. Геніальні пропагандисти. У них все вийшло. Переважна більшість населення України повірила в цю всю історію. Фактично армії і Української Народної Республіки, і Української держави не могли розраховувати на підтримку більшості населення. Хоча, коли проводилися вибори до установчих зборів, більшість населення в усій, там, мовити, сільській місцевості України, а це було 90% населення в нашій країні, тодішнє, проголосувала за українські національні партії. Тобто була повна суспільна солідарність з точки зору того, хто має керувати Україною. Але не було ніякого бажання цей свій погляд захищати взагалі у переважної більшості людей. Що стало потім? В 1920 році більшовики остаточно перемогли на території радянської країни, а потім почалися репресії, знищення всього, я би сказав, освіченого класу, освіченої верстви населення, всього україноцентричного, всього заточеного на самостійну українську державу, тому що все те, що ми знаємо, як там розстріляне відродження, тощо, це вже були люди, які були частиною більшовицької системи і згодом були знищені. А на початку 30-х років починається Голодомор. І всі ці люди, які не бачили ніякої необхідності гинути за цю абсолютно незрозумілу українську державу і Українську Народну Республіку, разом із своїми дітьми, разом із своїми онуками, разом із своїми дружинами, всі померли. Ви ж прекрасно розумієте, що якщо б була українсько-російська війна, тодішня виграна Українською Народною Республікою, у нас точно на фронті не загинуло б 6 мільйонів жертв. Так, жертви були б, але не такі величезні, не було б такої демографічної ями в Україні, не було б такої катастрофи, з якої ми досі не вийшли і можемо і не вийти взагалі в історію українського народу. Що може бути, якщо Україна не буде захищена? Буде те ж саме? Ну, ми ж бачимо, як відбуваються всі ці фільтрації на окупованих територіях. Ми ж бачимо, що росіяни приходять до українських регіонів і там починають зачистку по списках. Але ж це тільки перший етап. А потім, як ви розумієте, людей будуть спокійно посилати на нові війни. А потім, як ми розуміємо, можуть влаштувати якусь екологічну чи економічну катастрофу. Люди, які живуть в Україні, мають усвідомити просту річ. Ніякими газозварювальниками, ніякими юристами, ніякими менеджерами в ресторанах і в салонах, ніякими фермерами вони в разі російської окупації не будуть. Росіянам є ким їх замінити. Максимальна роль, на яку вони можуть розраховувати, якщо вони тут залишаться, так це на роль добрива для тих земель, які будуть пахати переселенці з Російської Федерації. Частині людей може пощастить, вона зможе втекти. Люди і зараз втікають. І буде жити десь на чужині, знаючи, що України вже ніколи не буде. Велика частина людей загине. Велика частина людей, яка залишиться, буде русифікована. Може, вам це не дуже важливо в цій ситуації, коли мова йде про збереження життя. Але про це теж можна згадати як про наслідок. Однак ніхто не знає, кому повезе. Хто буде русифікований, а хто буде знищений. Як у 20-му році, коли радянська Росія встановила свою владу над Україною на довгі десятиріччя, ніхто не знав, хто виживе, хто стане жертвою Голодомору, хто стане жертвою сталінських репресій, хто загине на фронтах Другої світової війни. Це була смертельна лотерея. Причому, спойлер, переважна більшість людей, які у 1920 році взяли участь у цій смертельній лотереї, до 1945 року не дожили. Так що ви можете спокійно розуміти, якою буде ваша доля в цій ситуації, не влаштовувати собі ілюзій. І розуміти ще одну річ. Ви втекли, прекрасно, віват. Але проблема в тому, що ви втекли від Росії, яка значно посилилася внаслідок окупації українських земель. Вона обов'язково до вас прийде і туди, куди ви втекли, і може вас знищити там. А може просто буде нанесений ядерний удар по тій країні чи по тому місту, де ви будете жити, і ви просто будете жити в хронології відсроченої смерті. Це абсолютна реальність, з якою треба рахуватися. І якщо ви не хочете, щоб так було, нам всім потрібно відбитися, захистити Україну і переконати наших західних союзників і партнерів, що на них в випадку нашої поразки чекає дуже непроста доля, трагічна доля, і що вони вже можуть відраховувати роки до наступної гібридної війни, а може і до справжньої війни, і до власної загибелі, яку ми, можливо, будемо спостерігати з вами, якщо залишимося у живих, і дуже співчувати тим жертвам цього великого конфлікту, який може стати змістом майбутніх стосунків між Заходом, Росією і Китаєм.